Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами виконуємо Scratch проект, який називається "Пінгвін на ковзанах". Для цього у пошуку Google вводимо Scratch Online. Знаходимо Scratch, переходимо на сторінку Scratch, натискаємо "Створити" і будемо створювати новий проект. Змінимо тло сцени на Арктику. Тепер дивимося, в нашому випадку спрайт, кіт. Нам кіт не потрібний. Ми його видаляємо. Додаємо новий спрайт, вибираємо тварини і шукаємо пінгвіна. Спочатку пінгвіна потрібно розмістити на сцені таким чином, щоб він знаходився у нижньому куточку сцени, а саме такі координати в нього: мінус 180 і мінус 90. От пінгвінчик розмістився. Бачите, змінились координатки, розмістився наш пінгвінчик. Ми будемо його одягати. Для цього нам потрібна шапка. Оскільки в нас холодно, зима, одягаємо йому шапку. Потрібний шарфик, знову ж таки, там, де мода. Ось, ой, вибачте, два рази шапку вибрала, а треба шарф. Так, і вибираємо також взуття. Так, шукаємо взуття. Так, ось у нас що взуття, але вибираємо образ взуття ковзани. Так, розміщуємо шапку, шарфик і ковзани справа. Так, тепер робимо так, щоб пінгвінчик завжди, коли натиснемо клавішу пробіл, знаходився на цьому місці. Для цього створюємо для нього такий код. Події. Коли натиснуто клавішу пропуск, рух переміститися от в цю точечку, там, де X мінус 180, тобто 180 кроків у праву сторону по сцені, і мінус 90, тобто розташування внизу. Далі переходимо на шапочку, приміряємо її для пінгвінчика. От вона повинна одягнутися ось так. І робимо для неї теж скрипти. Події. Коли натиснемо спрайт, коли спрайт натиснуто, рух переміститься от цю точечку, де ми зараз бачимо шапку. От сюди. Так, переходимо на шарфик.
Приміряємо шарфик. От десь так він у нас хай буде, можна чуть-чуть нижче. Отак. І вибираємо події, коли спрайт натиснуто, рух переміститься в дану точечку. Так, і ковзани. Переходимо на ковзани, на спрайт ковзани і приміряємо їх на пінгвінчика. Ну, от десь так приблизно вийде. Можна чуть-чуть нижче. Ось так ковзани. Так, і так само події, коли спрайт натиснуто, рух і переміститься в цю точку, де зараз знаходяться в нас ковзани. Вертаємося на пінгвінчика. <clears throat> Отправляємо їх всіх на місце. Так, і для пінгвіна створюємо ще один скрипт, таку подію, коли натиснуто клавішу вправо, стрілка праворуч, він повинен переміститися на 10 кроків. Так, давайте подивимося, що в нас на цьому етапі одержалося. Так, пропуск нажали, пінгвін на місці, нажимаємо на шапку одягли, нажимаємо на шарфік одягли, нажимаємо на ковзани, також одягли. Але тепер натискаємо клавішу праворуч, пінгвінчик поїхав, шапка вся остальна залишилася. Натискаю клавішу пропуск, він повертається назад. Чому не поїхали речі? Тому що ми для них не створили ось такого скрипта, що вони теж повинні рухатися праворуч. Клацаємо на нього, на наш скрипт, натискаємо клавішу Ctrl і C на клавіатурі, копіюємо, або просто вручну робимо і створюємо їх сюди, Ctrl-V, вставляємо. Для кожного вставили. Вставили. Тепер дивимося, що в нас одержалося. Натиснули пропуск, пінгвін на місці. Ага, я не повернула шапку все на місце. Зараз ми їх повернемо на місце сюди. Так. Натискаємо, пінгвінчик на місці, шапка на місці, ковзани на місці. Натиснули на праву кнопочку, стрілочка вправо, і поїхав. Пропуск нажали, пінгвін повернувся, одягли шапочку, ковзани, шарфик, знову натиснули, поїхав. Все в нас працює правильно, тому натискаємо тепер файл, вивантажити наш файл на комп'ютер, витираємо Scratch проект, крапочку залишаємо, пишемо "пінгвін". І завантажуємо тоді, туди, куди нам зручно. Чи на робочий стіл, чи на диск, куди вам потрібно, і сохраняєте. Я не зберігаю, бо в мене вже є. Все, виконуєте завдання.